Жіночі лосини, велосипедки і шортики Esmara. Лосинки принтовані в розмірі L. В синьому кольорі такі ж в розмірі S. Шортики коротенькі, XL, також XL, сіренькі трошки довші в розмірі L, чорні з мереживком коротенькі, XL, велосипедки з мереживом в кінці, на резинці в розмірі XL, лосинки сірі, розмір XL, чорненькі в розмірі S, квітковий принт розмір L, світленькі принтовані в розмірі L, сині принтовані в розмірі M, сірі XL, велосипедки біленькі розмір S, чорні велосипедки в розмірі L, XL, сіренькі лосинки в розмірі S, чорні велосипедки L і принтовані лосинки в розмірі L.